Доброго дня. Багато запитань, що по наявності є зараз з гольфами. Ось показую зараз там 10-11 машинок є. Ось тут в цьому рядочку, ще є там на задньому ряду. Ну, тут покажу вам 4 авто є 36 кВт, ось перші стоять. Це такий світлий, сріблястий білий металік. Не можу пояснити, як він. Тому що ось авто біле, а ось авто таке дуже рідкісний колір, до речі. 36 кВт від 13 тисяч умовних одиниць. Авто всі обслужені, масло редуктора поміняно, на 30 тисяч у вас все по автівці, що треба робити, зроблено. Тільки колеса міняйте, до речі, колеса є другі, на дисках, на всі гольфи. Є комплектації і на шкірі, і на велюрі, і з LED-панелькою, і без LED-панельки. Варіанти є і по 36-х, а ось 24-ті. Там 6-7 авто зараз по наявності є сріблястий, чорний, сірий, білий, блакитний. Ну, ось варіанти. Теж є і на шкірі, і без шкіри. Є з безключовим, є безключового нема. Є на кнопки, є без кнопки, є з камерами, є без камер. Є варіанти 24 від 9 тисяч умовних одиниць. Можна підібрати машинку з наявності. Ну, а взагалі по електромобілях 50-60 різних автівок. Займаємося, автосалон в Києві. Там дальній ряд ще є, там вибір по BMW і третіх. Є і Volkswagen, ID4, 6, є і Audi, і європейські, і Q4, 5, 5 навіть зараз приїхав. Тобто багато електромобілів. Так що гарного дня, бережіть себе. Зараз я вам покажу мій контактний номер. В описі більше інформації. На цьому каналі збираємо і знімаємо для вас контент, який авто ми привозимо, які привозимо, які віддаємо вам. Так що буду радий вас чути, або пишіть в коментарях, або на номер, який на описі є, який ви тільки що бачили. Так що гарного дня, бережіть себе ще раз.